Упродовж уже майже тисячі років їхні нетлінні мощі спочивають у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Святі Василій та Феодор. Провівши багато років в обителі, Феодор почав шкодувати з приводу того, що роздав чимало майна бідним. Василій допоміг йому подолати жадібність. Якось святий Василій упродовж трьох місяців ніс послух поза монастирем. Біс в його вигляді явився Феодору і вказав місце, де розбійники сховали скарб. Повернувшись до обителі, Василій удруге допоміг побороти брату срібролюбство. Однак чутки про скарб дійшли до князя Мстислава Святополковича. Бажаючи дізнатись про його місце знаходження, він піддав обох подвижників смертельним мукам. Невдовзі, за пророцтвом преподобномученика Василія, помер і сам князь. Союзом любве связавшися, преподобнии всякий союз козней враже их попрасти.
Основоположник російського виноробства в Криму та промислового виноробства шампанських вин у Росії князь Лев Сергійович Голіцин. тисяча вісімсот сімдесят восьмого року він придбав маєток поряд із Судаком під назвою «Новий світ». Дослідивши загалом близько сотні сортів винограду, Голіцин почав виготовляти шампанські вина. У тисяча вісімсот дев'яностому році князя запросили на посаду головного винороба садиб Криму та Кавказу. На той час про Льва Голіцина знала уже вся Росія. Тоді ж прозвучали його слова: «Я хочу, щоб робітник, майстровий, дрібний службовець пили хороше вино». У тисяча дев'ятисотому році на Всесвітній паризькій виставці шампанське з Нового світу було визнано найкращим. Князь Лев Голіцин вивів російське виноробство на світовий рівень. Ніхто не народжується одразу добрим, люблячим і самозреченим. Тривалий досвід життя веде до всього цього.
Перший російський національний парк Лосиний острів був створений з ініціативи наукової природоохоронної громадськості Москви двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Площа парку дванадцять тисяч гектарів.
Московська кільцева автодорога ділить його територію на дві частини. Одна третина розташована у межах Москви, а дві третини – у Московській області. Ліси охоплюють вісімдесят три відсотки площі парку, болота – п'ять відсотків, водойми – два відсотки. Унікальність Лосиного острова в тому, що на його території в оточенні мегаполіса зберігся лісовий масив, який відрізняється природною різноманітністю. За десять кілометрів від Кремля живуть бобри, кабани і лосі, багато хижих птахів, ростуть рідкісні у Московській області рослини. У діях природи Бог показує себе нам не менш вартим захвату чином, ніж у божественних віршах Писання.
Художник-легенда, що уособив цілу епоху в розвитку образотворчого мистецтва Кіровоградщини і всієї України, Володимир Олександрович Федоров. Він дуже любив природу. У доробку майстра багато краєвидів і сільських пейзажів, пшениця скошена, рідна земля. Федоров належав до когорти художників-реалістів. Він просто і водночас талановито відображав красу української природи. Підтвердження тому картини «Чорний ліс», «На Дніпрі», «Весняне сонце». Майстер постійно перебував у гущі народного життя, не раз виїжджав у творчі відрядження у трудові колективи. Так виникла ціла серія робіт на виробничу тематику «На Морозівському вуглерозрізі», «Машиніст екскаватора» та інші. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Федоров став членом Спілки художників ес ер ес ер. Чистий колір і чиста форма можуть вмістити у собі весь світ.
У наступному випуску один з найавторитетніших архієреїв православного Сходу другої половини п'ятнадцятого століття, Константинопольський патріарх Нифонт, творець близько чотирьохсот творів, основну частину яких становлять жанрові сцени із зображенням коней, російський скульптор Євген Олександрович Лансере. Спочатку її намагались спалити заживо, а потім відвезли на різницю, де вчинили наругу, побили і покололи багнетами. Преподобна мучениця Рафаїла Тертацька. Сторінками історії українського фестивалю документального кіно «Кінолітопис».